Чому США просить Україну обмежити свої удари по Росії? Ніколи такого не було, і ось знову. Колишній військком з Львівщини став мільйонером з початку повномасштабного вторгнення. В історії з терактом під Москвою з'явилися нові версії. Футболіста «Шахтаря» оштрафували за лайк, а Чехія віддала Україні свій останній радянський вертоліт. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні з вами поговорю про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими. Тож, якщо хочете підтримати мене та український контент на Ютубі, підпишіться і поїхали. Сполучені Штати, ймовірно, просили Україну припинити свої удари по російським НПЗ. Ви, можливо, вже чули про цю новину, але давайте розбиратися в цьому детальніше. Видання Financial Times дізналося, що Сполучені Штати нібито закликали Україну не бити по російським нафтопереробним заводам та іншій енергетичній інфраструктурі, оскільки переймаються, що це може призвести до зростання цін на енергоресурси. Прохання попередження американці нібито неодноразово передавали топ-посадовцям СБУ та Головного управління розвідки України, які координують українські програми розробки ударних безпілотників.
Відносно тих атак на НПЗ, да, дійсно відбулось ряд вдалих відповідних реалізацій по території ворога. Хочу підкреслити, що саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджету і левова частина їх військового бюджету.
Один з співрозмовників журналістів каже, що Білий дім все більше стурбований українськими ударами по нафтопереробним заводам та терміналам у західній частині Росії. Все це нібито впливає на російські обсяги виробництва у цій сфері. Однією з причин занепокоєння Штатів є те, що спадіння російського експорту може спровокувати глобальне підвищення світових цін, оскільки Росія і досі, попри санкції, залишається одним із найбільших експортерів. Зростання цін на пальне може серед іншого відобразитися на результатах майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах. Також у Вашингтоні стурбовані, що у відповідь на українські удари Росія спеціально пошкодить трубопровід, що прокачує нафту з Казахстану через територію Росії для Європи. Нагадаю, у середу до Києва приїздив радник з нацбезпеки Джейк Салліван. Під час візиту Салліван запевнив, що Сполучені Штати і досі вірять в перемогу України, і закликав українців вірити у США, попри те, що поки допомога від них затримується. Що я думаю з цього приводу? Цілком можливо, що Україна продовжить свої удари по російським НПЗ. І на це є декілька причин. По-перше, як мені здається, бо ми знаходимося у війні з агресором, який не вагається використовувати будь-які засоби для досягнення своїх цілей. Тож ми маємо право використовувати різні методи, аби зменшити агресивні можливості ворога. І по-друге, як ви розумієте, інтереси Сполучених Штатів можуть відрізнятися від наших власних інтересів, і ми маємо право захищати свою країну. А США останнім часом, здається, втративши певну можливість тиснути на ворога, вирішили чомусь збільшити тиск на союзників.
Ну і наостанок ось ще декілька аргументів. За даними британської розвідки, Росія просто не зможе захистити всі свої нафтопереробні заводи від ударів українськими безпілотниками. Вже зараз ми бачимо, що щонайменше 10% потужностей російських НПЗ пошкоджені або знищені. А це болючий удар для країни бензоколонки. Далі пошкодження нафтопереробних заводів може призвести до серйозної економічної втрати для Росії. Також важливо, що капітальний ремонт і заміна обладнання можуть вимагати значних витрат і тривати значний час для Росії. Це може похитнути економічну стабільність цієї країни, чого, на моє переконання, так і не вдалося зробити санкціям від Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Хто насправді стоїть за терактом під Москвою і як Путін використовує цю трагедію для подальшого затягування росіян у війну з Україною? Саме про це хочу з вами далі детальніше поговорити. Коротко, просто нагадаю хроніку подій. Напад озброєних автоматами на людей, які прийшли на концерт у Крокус Сіті Холл, що під Москвою, був скоєно ввечері 22 березня. На момент цього запису відомо, що внаслідок теракту загинуло понад 130 осіб і 150 отримали поранення, опіки та травми. Якими ж були дії російської влади і силовиків і про що вони можуть свідчити? Терористів затримали далеко від Москви, у Брянській області, неподалік від кордону з Білоруссю та Україною. Далі вони зізналися, нібито їх найняли через Телеграм та обіцяли по півмільйона рублів. І найцікавіше тут, що ФСБ оперативно заявила, що тут є український слід, і терористи мали контакти з українською стороною. При цьому, до речі, жодних доказів, окрім побитих затриманих, не показували. Хоча за декілька годин до цього силовики казали про таджикський слід і що терористи, ймовірно, були громадянами Таджикистану. Виявилося інакше, але у підсумку відповідальність за теракт все ж таки взяли на себе осередок терористичної організації «Ісламська держава». Як з'ясували журналісти New York Times, США повідомляли про загрозу теракту у Росії ще за 2 тижні до нього. Інформацію передавали російським посадовцям. Чому ж ІДІЛ це зробили? Серед причин може бути те, що члени ІДІЛ звинувачують росіян в тому, що на їх руках кров мусульман, маючись на увазі війну Росії в Чечні, Афганістані та нещодавно війну у Сирії. Як бачите, версій декілька, але хто насправді стоїть за цим терактом і чому Путін ще без жодних розслідувань вже заявив про причетність України? Не знаю насправді і не хочу розводити конспірологію, але в Росії це вже не перший теракт, після якого влада отримує причину закрутити гайки в країні і отримати ще більше повноважень.
І після кожного теракту влада Путіна ставала міцнішою. Чого ж чекати зараз? З одного боку, Путін цей інфопривід і так званий український слід може використати для обґрунтування необхідності мобілізувати нових росіян на війну з Україною. Тепер є сакральні жертви. З іншого боку, атака сталася лише через 5 днів після тріумфальної перемоги Путіна на президентських виборах. Люди відмовились по факту від демократії в обмін на безпеку, яку їм обіцяв Путін. Але тоталітарна система Путіна, де десятки і сотні тисяч силовиків стежать за громадянами щодня, виявилась безсильною перед групою людей, які місяцями планували свій напад. Виявилися неефективними, навіть коли завчасно про все їх попередили. Неймовірна історія успіху. Колишній військком з Львівщини став мільйонером з початку повномасштабної війни. Про це свідчить його декларація. Почнемо здалека. У 2022 році колишній військком Львівщини Олександр Тіщенко повідомив про доходи в розмірі 980 тисяч гривень. Але вже у 2023-му статки сім'ї дивним чином збільшились у понад 8 разів. В декларації за минулий рік військовий комісар вказує дохід у майже 9 мільйонів гривень. Для справедливості зазначу, більша частина прибутків були записані не на нього, а на його дружину Надію. Це 4 мільйони 804 тисячі гривень. Олександр Тіщенко заробляє ж всього 1 мільйон 66 тисяч гривень від військової служби, 2,5 мільйони від підприємницької діяльності, 203 тисячі з іншої роботи та понад 100 тисяч гривень отримує пенсію. Як пишуть журналісти, у вересні 2023 року Олександр Тищенко пішов у відставку, але в останній декларації на посаді він також чомусь забув вказати дві квартири, житловий будинок і 4 земельні ділянки, які є в документах за попередній рік, але інформація щодо їх продажу немає в іншій декларації. А знаєте, на цьому тлі мені згадується свіжа заява командувача сухопутних військ про ставлення до ТЦК. Мовляв, народ і журналісти, критикуючи ТЦК, працюють на нашу поразку і на користь ворога. Я ж думаю, що проблема не в цьому. Замовчуючи її, стане тільки гірше. А насправді, якщо б система роботи ТЦК стала би більш справедливою, то, можливо, би і поменшало військомів-мільйонерів. Але поки цього не сталося. Футболіста «Шахтаря» оштрафували за лайк під постом про перемогу збірної Росії. Я вам розкажу усі деталі. «Шахтар» оштрафував на місячну зарплату свого футболіста, 19-річного уродженця Таджикистану Хусрова Таїрова за подібне під постом у інстаграмі про перемогу збірної Росії над Сербією у товариському матчі в Москві. За наявною інформацією журналістів, місячна зарплата футболіста становить майже 300 тисяч гривень.
Футболіст молодіжної збірної Таджикистану приєднався до «Шахтаря» у березні 2023 року. Він перейшов з казахстанського клубу «Атірау». Угода «Шахтаря» з гравцем розрахована до 2028 року. Що я думаю про цю історію? Добре, що «Шахтар» відреагував на неї, бо футболіст виходить грати для вболівальників, які щодня потерпають від російського терору. Я особисто вважаю, що попри те, що він новачок та іноземець, він має поважати своїх вболівальників і країну, куди він приїхав заробляти гроші. Погодьтесь, важко собі уявити гравця футбольного клубу в Ізраїлі, який би лайкав, наприклад, пости Хамас. Тож, можливо, санкції в цьому випадку навіть дуже м'які. Що, друзі, ви думаєте про це, можете написати в коментарях. Чехія передала Україні свої останні вертольоти Мі-24. Більше таких бортів України не залишилося. Про це заявила міністерка оборони Чехії. Журналісти повідомляють, що 2 тижні тому міністерка прийшла до уряду з секретним документом і пропозицією про постачання Україні вертольотів Мі-24. Кабмін це рішення таємно схвалив. Таким чином, Чехія передала Україні останні свої вертольоти радянського виробництва. І це насправді прекрасна новина, бо Україні така підтримка зараз дуже потрібна. Також така техніка нам знайома і пілотів не доведеться додатково навчати. І трошки взагалі про Мі-24. Це насправді не молода техніка, але дуже ефективна. Серійний випуск вертольотів почався в 1971 році. Ця техніка має безліч модифікацій та експортувалася до багатьох країн світу. Активно використовувалась у роки афганської війни, а також у багатьох регіональних конфліктах. За яких умов Мі-24 взагалі потрапили в Україну? Минулого літа глава Міноборони Чехії заявила, що країна отримає від Сполучених Штатів нові гелікоптери, а старі Мі-24 списує і планує передати Україні. Що і сталося. Ну і на всяк випадок зазначу, що також у липні Польща передала десяток вертольотів Мі-24 Україні для боротьби проти російської агресії. Ось такі новини. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, підпишіться на мій канал, поставте лайк, а ще краще залишіть коментар. Розвиваємо український YouTube разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе і любіть Україну.